Слава Богові. Для того, щоб був наш здоровий образ життя, то нам потрібно, ну, якби, питатися справжнім соком від Бога або таким, ну, скажімо, настоящим хлібом. Бо якщо ми будемо їсти, ну, як сказати, таку нехорошу піщу, як зараз кажуть, геномодифіковану, то таке буде наше якесь життя. Ну, я так думаю, приблизно в духовному смислі, скажімо так. І для того, щоб наше життя було хороше в Бозі, нам треба приближатися до Бога і тільки перебувати в Бозі, і наше життя буде зміцнене. І мене завжди, відколи я прийшов до Бога, завжди цікавило питання віри. Завжди думав, от як воно, звідки воно, як воно взагалі працює в кожного в житті людини. Я дуже багато питав, і от, ну, приходив там до служителей, там, до яких, з якими я спілкувався на місії, завжди думав про це, як працює віра. От як працює віра. Я думаю, що кожен з вас і також це питання цікавило, можливо, декого зараз цікаво. Я не знаю, воно мене не залишає, я думаю, що буде кожного разу по-новому. Я коли зустрічаюся з якоюсь ситуацією, якоюсь, ну, скажімо так, яку я не можу вирішити, завжди мене це питання по-новому і по-новому. Мені треба по-новому вірити, довірятися якось Богу, якось по-новому думати про це, по-новому якось вирішувати це. І я читав одного разу післання до Коринтян апостола Павла і поняв, що віра – це не просто якісь слова, це не просто якась мудрість, яку можуть тобі люди розказати. Навіть не те, що хтось тобі скаже. Це просто сила Божа, яка звершується в твоєму житті. Це сила Божа, яка непосредственно, яка конкретно являється в твоїй житті. Тоді проявляється віра. Це віра просто, вона приходить від Бога. Вона не просто не з яких книжок, там, ну, вона не з яких там слів людей, вона приходить від святого Бога. І я думаю, що ви це переживали. Я хочу прочитати Післання до Коринтян, другий розділ, ті слова із другої глави перше післання. Апостол Павел пише: «И когда я приходил к вам, братья, приходил возвещать вам свидетельство Божие не в превосходстве слова или мудрости». Каже, коли я приходив, я не хотів мудрість якусь або превосходство слова розказати вам. «Ибо я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа и притом распятого. И был я у вас в немощи и в страхе, и в великом трепете. И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией. Слава Богові! І наша віра зміцнюється не на якихось людських словах, а тільки на силі Божій. І апостол Павло каже, я коли приходив до вас проповідував, вам розказував про Ісуса Христа розп'ятого, я, каже, не хотів ні про що більше розповідати вам. Тільки про Христа і про тому розп'ятого. І каже, я хотів, щоб ваша віра, вона зміцнювалася не на моїх словах, не на убедительних словах. Він, я думаю, апостол Павло, якби зараз прийшов би до нас сюди, або в якусь церкву зайшов би на землі, він убідив би любого. Тому що він в досконалості знав закон. Але він каже, я прийшов до вас не для, хотів проповідувати вас не просто убедительні якісь слова, а силу Божу. І один текст, коли я читав ще з Луки, Євангелія Луки, із 5 розділу, і тут така історія описана про Христа, коли він був на землі, то одного разу, із 5 розділу 17 вірш. «В один день, когда он учил и сидел тут фарисеи и законоучители, пришедшие из всех мест Галилеи и Иудеи, и из Иерусалима, и сила Господня являлась в исцелении больных. Вот принесли некоторые на постели человека, который был расслаблен, и старались внести его в дом и положить перед Иисусом. И не нашедший, где пронести его за многолюдством, взлезли на верх дома и сквозь кровлю спустили его с постелью на середину перед Иисусом. И он, видя веру их, сказал человеку тому: прощаются тебе грехи твои. И книжники и фарисеи начали рассуждать, говоря. Ну, вони рассуждали не вголос, а тут, я так понимаю, вони мысленно рассуждали. Книжники и фарисеи начали рассуждать, говоря: кто это, который богохульствует, кто может прощать грехи, кроме одного Бога? І тут дальше описується. Иисус, уразумев помышления их, тобто те, що вони думали, сказав им в ответ: что вы помышляете в сердцах ваших? Что легче сказать? Прощаются тебе грехи твои, или сказать: встань и ходи? Як ви думаєте, що легше сказати? Я думаю, що Христос іменно, заявив таку, якби, таку фразу сказав, бо що Він так сказав, от що легше? От на самом деле, коли віра людська основується на якихось догмах непонятних, на якихось там убіжденнях, лично своїх убіжденнях, на якихось там віруваннях непонятно своїх, на якихось там доктринах і так далі, то вона приводить в нікуди. І Христос каже, що на самом деле легше сказати, що прощаються тобі гріхи твої, Не могли фарисеї в той час, і я думаю, що вони точно не могли, бо якби вони могли, вони б сказали б так, як і Христос сказав би, встань і ходи. Але сили Божої в них не було. І Христос каже, що, звісно, що легше, мабуть, сказати, що прощаються гріхи. Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи. Он сказал расслабленному: тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. І я завжди, коли проходжу повз людей, скажімо так, яких не все гаразд із здоров'ям, я зупиняюся і думаю, от якби отак було, як в часи апостолів, в часи Ісуса Христа, в часи апостолів, про Івана і Петро, які йшли в час 9 в храм, і вони сказали: встань і йди до цього розслабленого, хромого, вірніше. Я думаю, я просто вірю в те, що прийде такий час, і сила Божа, вона буде, вона і зараз являється. Я просто знаю і вірю, і впевнений. Але вона буде являтися і в житті кожного з нас. Якщо тільки ми захочемо її бачити, якщо тільки віра буде основуватися на Бозі, не на якихось доводах, не на якійсь ілюзії, а віра народжується від того, наскільки ми перебуваємо в Бозі, наскільки ми шукаємо Його лиця і читаємо Його Слово. Бо віра від слухання Слова Божого, і вона народжується внутрі нас. І хочу ще один текст, просто приклад привести про Даніїла. Я коли в мене хитається віра, або я не знаю, так буває, я не знаю, у вас, можливо, краще, в мене інколи хитається віра, на самом деле. Я буваю в глибоких роздумах, і коли передо мною, серйозна якась, просто треба довірятися Богу. Я не скажу, що я десь там заліз і не можу випутатися звідти. Тоді треба просто каятися перед Богом і шукати виход, шукати милості від Бога або помилування від Бога. Якщо ти заліз, тобі треба просто каятися. А коли перед тобою треба ступити крок віри, тоді треба довірятися Богу, надіятися на Бога. Я думаю, ситуація Даніїла, вона була не просто він запутався кудись, він знав чітко, був царський указ, сказаний, що нельзя так робити, нельзя поклонятися ніби іншим богам. Він знав, тут написано, що він знав про царський указ, який був підписаний, але він 3 рази в день прихиляє свої коліна, відкриває вікна в сторону Єрусалима і молиться до живого Бога. Слава Богові! Це на самом деле це дуже великий і серйозний приклад для кожного. Якщо хитається ваша віра, якщо ви відчуваєте, що щось вас з-під контролю вашого ніби виходить, довіряйтеся Богові. Не скажу, що дивіться в сторону Єрусалима і моліться, а просто прихиляйте коліна і шукайте Бога, дивіться в небо, не знаю, Бог прийде. І коли Даніїла кинули в ров, то навіть цар, він до того моменту, коли його кинули, він знав, що його Бог захистить. Тож він сказав, що Бог, якому ти неізмінно служиш, він два рази повторив. Перший раз перед тим, коли його кидали в ров, а другий раз повторив, коли вже він прийшов зранку самого і не міг спати, прийшов до рва і дивиться, що і почав говорити до Даніїла. І на самом деле він був живий. Слава Богові. Це не просто якісь виводи людські, це Бог зробив. І тому що Даниїл довірився Богові. І коли хитається віра, то потрібно довірятися Богові, прихиляти коліна і не думати, що буде далі. Тому що Бог, він завжди обладає всіма ситуаціями в нашому житті. Я просто вірю, щоб як би ти не йшов, яка б не складна дорога твоя була, але коли ти довіряєшся Богові, то Бог тебе проведе. Будь то льви будуть, будь то яма якась буде із львами, і якісь невдачі, але хай ваша, моя віра не хитається. Справді, Бог контролює всі ситуації життя. Якщо ти довіряєшся Йому, то ти вір, що Він тебе проведе. Якщо ти десь запутався, то треба каятися і шукати милості від Бога. Це по-інакшому не буде, це неізмінно, тому що Бог неізмінний. Хай нас Бог допоможе, щоб наша віра, вона міцніла і будувалася на силі Божій. І тоді буде все гаразд. Йому за все слава. Амінь.